Доброго дня! Це Oleh Shynkarenko. Ви слухаєте 99-й випуск подкаста «Філософський барабан». Сьогодні ми разом із нашими віртуальними друзями поговоримо про гроші в мистецтві. Тисячу років тому доступ до грошей мали лише обрані митці-професіонали, які витратили на свою освіту та удосконалення майстерності десятки років. Вони служили королям та дворянам і отримували право обмінювати свою творчість на гроші завдяки ідеологічній лояльності. Політичні жести та непокора каралися відлученням від фінансової підтримки, а прості люди не мали грошей, щоб купити витвори мистецтва. З настанням епохи буржуазії ситуація кардинально змінилася. Меценати сьогодні – це просто будь-які люди, що можуть придбати копію вашого митецького твору. Це призвело до того, що абсолютно випадкові митці швидко ставали мільйонерами, а ті, творчість яких справді була чогось варта, часто лишалися бідними і нікому невідомими. Чи можна грошима виміряти талант? Зараз ми про це дізнаємося. Налаштуйтеся на філософську хвилю.
Гаразд, сьогодні у нас, просто неймовірна історія. От уявіть, заробити купу грошей на музиці, а потім взяти мільйон фунтів готівкою і спалити.
Саме так. І це зробив арт-дует K-Foundation у 1994-му.
Це ж Білл Дромонд та Джиммі Коуті. Треба нагадати, мабуть, що до K-Foundation вони були KLF.
О, так, KLF. Це ж був найпродаваніший сингловий гурт у світі в 91-му році. Тобто це не якісь там невідомі художники з підвалу, розумієте?
Абсолютно. В нас є матеріали для цього обговорення, зокрема стаття Алев Аділ «Мистецтво у попіл», ну і Вікіпедія, звісно. От спробуємо розібратись, хто вони, як дійшли до такого, радикального кроку – спалити гроші.
Це справді була провокація, так, яка ставить питання про гроші, про мистецтво, про те, що взагалі цінно. Вони ж заробили десь мільйонів 6 фунтів.
Ого.
Але потім був цей скандальний виступ на Brit Awards, здається, 92-й рік, де вони з автомата холостими стріляли в зал. Ну і після цього KLF, по суті, все, закінчилось.
І от той мільйон, що лишився після податків, це і став їхнім, скажімо, капіталом для нового проєкту – K Foundation.
Так, приблизно мільйон. І що цікаво, спочатку ж вони хотіли створити фонд для митців, яким важко.
Ага, я читав про це. Тобто допомогти колегам.
Власне, так. Але потім відмовилися. Драммонд нібито сказав щось типу, ну, що митці, які борються, повинні боротися, в цьому вся суть. Дуже спірно, звісно.
Так, звучить специфічно. І замість фонду що?
Арт-об'єкт називався «Nailed to the Wall», прибитий до стіни. Це був буквально мільйон фунтів, готівкою, прибитий цвяхами до такої соснової рами.
Серйозно? Просто гроші на дошці.
Так, але галереї, уявіть, навіть Тейт Модерн відмовилися його виставляти.
Це ж саме по собі такий коментар про ставлення світу мистецтва до грошей як мистецтва.
Точно. І от коли не вийшло з виставкою, Коті, здається, й запропонував, а чому б нам їх просто не спалити?
Отак просто.
Ну, принаймні так розповідають. І Драммонд погодився, сказав, що це буде найпотужніший варіант. Це вже, знаєте, схоже на таке концептуальне мистецтво. Сам жест важливіший за результат.
І от вони це зробили. 23 серпня 94-го, десь у Шотландії, на острові Джура, в якомусь покинутому сараї. Спалили гроші.
Нагадую вам, що ви слухаєте 99-й випуск подкаста «Філософський барабан».
Так, був там журналіст Джим Рейд як свідок. І їхній товариш Гімпо знімав усе на відео.
До речі, Рейд казав, що там не весь мільйон згорів, нібито тисяч 100 вилетіло в димар.
Так, була така деталь, десь 900 тисяч, казав. Але сам факт спалення він відбувся. І от питання, як вони це пояснювали? Навіщо?
От тут починається найцікавіше. Пояснення були дуже туманні. Коті казав, що це не мало шокувати, це, мовляв, просто вогонь. А Драммонд казав, що це подарунок. Ну от що це за подарунок такий?
Ага. Академічна стаття, яку ви згадали, Алеф Аділ, вона пропонує такий глибший погляд, пов'язує це з ідеями французького філософа Жоржа Батая про непродуктивні витрати.
Непродуктивні витрати – це як?
Ну, це коли ресурси витрачаються не для користі, не для прибутку, а як такий собі виклик утилітарності, ритуал майже, спалення грошей. За цією логікою це спроба вирвати їх з кола обігу, перетворити на символ, на попіл, на мистецтво, яке вже не продаси.
Тобто це була така філософська акція.
А не просто епатаж.
Можливо, і так. Але ж головне питання, яке їм ставили – чому не віддати? Бідним, хворим, на благодійність.
О, так, це питання їх переслідувало.
І воно дуже показове, бо за рік до спалення вони ж вручили премію 40 тисяч фунтів художниці Рейчел Уайтред як найгіршій художниці року.
Серйозно? Найгірший?
Так, і вона спочатку не хотіла брати, але вони пригрозили, що спалять і ці гроші теж. Вона взяла і одразу сказала, що віддасть на благодійність бездомним і бідним митцям. От вам і контраст у підходах.
Яка історія? Реакція суспільства, мабуть, була однозначною. Шок, обурення.
Ну, звісно, газети писали про голод у Руанді, про марнотратство розбещених рок-зірок, нерозуміння повне.
А світ мистецтва? Невже вони оцінили цей жест?
Здебільшого ні. Багато хто вважав це просто піаром колишніх поп-зірок, відмовляли їм у статусі справжніх митців. Тут знову питання, а хто вирішує, що є мистецтво? Особливо, коли воно таке, незручне.
І після всього цього вони замовкли. Надовго.
Так. У листопаді 95-го вони підписали такий собі контракт прямо на капоті машини. Зобов'язались розпустити K-Foundation і не говорити про спалення грошей. 23 роки.
23 роки. Ого! А машину що?
А машину скинули зі скелі. Теж перформанс.
Неймовірно. Просто неймовірно. І мораторій закінчився коли?
23 серпня 2017 року. Чому саме 23 – це окрема історія, це число в них постійно фігурує, така собі міфологія. Але, що цікаво, пізніше Драмонд зізнавався, що шкодує про спалення. Казав, що йому важко пояснити це власним дітям.
Тобто сумніви все ж були. Що ж лишилося в підсумку?
Ну, лишився фільм «Watch the K Foundation Burn a Million Quid», книга, легенда, звісно, і ще цеглина, зроблена з попелу тих самих грошей.
І що, хоч цеглину галереї взяли?
Ні, теж відмовились.
Отже, ця історія, K-Foundation і спалення мільйона – це щось на межі поп-культури, концептуального мистецтва, провокації. І мовчання потім. Вони точно кинули виклик уявленням про гроші, мистецтво.
Безперечно, змусили думати про силу грошей і про відповідальність тих, хто їх має, чи є вона взагалі.
Так. І от наостанок така думка, можливо, в нашому світі, де все, ну, майже все продається і купується, тільки такий радикальний жест знищення, марнотратства, тільки він може по-справжньому змусити зупинитись і замислитись.
Або, як казав Коті, це був просто вогонь. Хто зна.
А на цьому все. До наступних зустрічей. Ставтеся до всього по-філософськи.